Всіх вітаю на моєму каналі. Як ви зрозуміли з назви відео, я була у декількох магазинах. В магазині Новожанівські ковбаси купила фуршетну, завжди її купую. Мені дуже вона подобається на гарячі бутерброди і в окрошку. Вищий сорт, така паличка. Тоді ще для гарячих бутербродів ось ця смачна королівська ковбаска. Вона м'ясна із салом. Ну і для бутербродиків потрібно ж, звичайно, сир. І ось загалом моя покупочка на сто вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І декілька разів була в Аврорі. Купила своєму котику корм сухий мікс чотириста грамів від Панкіт. Думала, що акційна ціна, але ні, повна ціна, просто так червоний цінник, щоб купували. Ну, все одно мій котик так і їсть. Дорожче вийшло, ну нічого страшного. Тоді Женька захотіла собі лак для нігтів, купила ось такий фіолетовий і рожевий. Нюдові такі тона. Такі маленькі були інші ще кольори, можливо, ще й інші прикупить. Тоді ще також придбали такі невеличкі органайзери, кошики. Такий фіолетовий чи рожевий більш колір і сіренький. Це для шкарпеток. І Женька захотіла ось такий чай з лимоном. Перший раз купую три слона, двадцять пакетиків, якийсь дешевий. Ну, спробуємо, що це за такий чай. Чорний із запахом лимона. І ось перед вами товар, за яким я ще раз ходила в Аврору, тобто моя друга покупочка. Акційна позиція на туалетний папір, знижка дві гривні на кожен рулон. Купила велику упаковку, тут двадцять чотири штуки. Цей товар повинен вдома бути завжди про запас. І так як знижка, я вирішила, що не буду декілька рулонів купувати, а куплю опт. дванадцять гривень коштував один рулон, а зараз по десять. Тобто двісті сорок гривень заплатила за ось таку велику упаковку. І згадала, що мені ще потрібні були пакети для сміття. Купила також великий рулон, тридцять п'ять літрів. Ну, надзвичайні наші відеречка для мусору. сто штук. Ось такі великі, чорним кольором. Вони такі тоненькі, але, в принципі, непогано. Неодноразово беру. триста шістдесят п'ять вигода. Зроблено в Україні. І придбала два шкребки. Металеві, також від фірми триста шістдесят п'ять вигода. Ось на цьому все. Був такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім бажаю вдалих покупок, здоров'я, миру, гарного настрою і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!